Вітаю всіх моїх любих п'ятикласників! Чи задумувалися ви над питанням, де діти найбільше проводять свого часу? Ви, мабуть, подумаєте, що в інтернеті. Ні, найбільше свого часу вони проводять в школі. Ну, це, звичайно, не під час дистанційного навчання. Школа є дуже важливим етапом у житті кожної людини. А хто є головним у школі? Ви скажете, що це, звісно, вчитель. Ну, без вчителя дійсно школа не існує, але й без учня вона також не може існувати. Тому важливими є всі – і учні, і вчителі. І як ви здогадалися, що наша мова сьогодні буде саме йти про школу. Тема нашого уроку «Я у закладі освіти та класі. Моя школа – це люди, які мене оточують». Наш заклад освіти бере свій початок із далекого 1949 року та складається із двох поверхів. Сьогодні у нашому ліцеї навчається 270 учнів та учениць. Поставте відео на паузу та подумайте, а як наша громада допомагає нашому ліцею? А як наш заклад допомагає громаді? Хто із ваших родичів чи знайомих закінчив нашу школу? Запитайте у батьків, які навчальні дисципліни вивчали вони, чи змінилися назви шкільних предметів. А як ви гадаєте, що люди цінують найбільше? Те, що існує лише в одному екземплярі, чого не можна замінити. Ти не такий, як усі. Так, люди висловлюють одне одному своє захоплення. І це правда, бо кожен із нас не такий, як усі. Ось що сказав з цього приводу відомий український поет Василь Симоненко. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. В чому ж тоді наша унікальність? Постав відео на паузу та запиши, яка ж твоя унікальність, в чому суть твоєї унікальності? Скільки унікальних дітей у нашому класі? Звісно, кожен є унікальним. Скільки унікальних дітей є у нашій школі? І знову ж, це всі 270 учнів та учениць. Отож, цінуйте себе і свою унікальність. Школа – це насамперед люди, які тут навчаються та працюють. А хто піклується про тебе в школі? Це знову ж, звісно, адміністрація закладу, вчителі, медичний персонал, психолог, бібліотекар, кухарі, секретар, робітники з обслуговування будівель, водії автобусів тощо.
Один із відомих психологів почав свій семінар по психології, піднявши вгору 500-гривневу купюру. У залі було близько 200 осіб. Психолог запитав, хто хоче отримати гроші. Всі як один піднесли руки. Перш ніж один із вас отримує цю купюру, я дещо з нею зроблю. Психолог зім'яв купюру і запитав, чи хоче хтось все ще її отримати. І знову всі піднесли руки. Тоді він кинув купюру на підлогу і потоптав її черевиком. Купюра стала пом'ята і брудна. А психолог запитав, кому з вас вона потрібна в такому вигляді? І всі знову піднесли руку. Дорогі друзі, сказав психолог, щойно ви отримали цінний наочний урок. Незважаючи на все, що я зробив з цією купюрою, ви всі хотіли її отримати, адже вона не втратила своєї цінності. Вона все ще купюра номіналом у 500 гривень. У нашому житті часто трапляються ситуації, які приносять нам розчарування, прикрість. Ми немов би та купюра, змінюємося під впливом обставин, але неважливо, що трапилося чи трапиться, ви ніколи не втратите своєї цінності. Нехай кожен із вас пам'ятає, брудний або чистий, пом'ятий чи відпрасований, ти завжди будеш безцінним для тих, хто тебе любить. Наша цінність визначається не тим, що ми робимо або з ким знайомі, а тим, які ми є. Цініть себе і своїх оточуючих. Дякую за увагу та до нових зустрічей!